Щоб холод не застав зненацька, в Івано-Франківську триває підготовка багатоповерхівок до зими. З цією метою єдиний розрахунковий центр обстежує будинки та внутрішньобудинкові мережі. Результати таких оглядів можна переглянути на сайті «Домівка». Відтак, знаючи проблеми житлового фонду, підприємство вже провело чимало робіт. Зокрема, з утеплення панельних висоток також відремонтовано цілу низку дахів.
Проводимо утеплення фасадів будинків. В цьому році задіяні по програмі модернізації теплового фонду житлового фонду міста Івано-Франківська задіяно 6 будинків. З них 3 будинки вже готові, це Стуса 23, 25 і Івана Павла 6, ще 3 в стадії закінчення. Відремонтовано 76 дахів. Капітально з них 8.
Проблемою залишаються електромережі радянського зразка. Часто вони не витримують навантаження від сучасних приладів. Як наслідок, це може не лише вивести з ладу пристрої, але й спричинити пожежі. Тому у ЄРЦ наголошують на важливості реконструкції автоматів та щитових. Особливо це актуально цьогоріч, адже через здорожчання газу популярними, ймовірно, будуть електрообігрівачі. Щоправда, і про центральне опалення на зиму підприємство вже попіклувалося. Капітально відремонтовано низку підвальних розгалужень.
Ми обслуговуємо, крім там мереж холодного водопостачання каналізації, проводимо ще обслуговування мереж центрального опалення. Відповідно, проводимо підготовку мереж до опалювального сезону 2014-2015 року, суть якого полягає в одних будинках це просто наповнення мереж центрального опалення водою під тиском для того, щоб здійснити випробування. Є ряд будинків, в яких перше відбувається якісь підготовчі роботи по зварювальні, а після того проводиться запуск.
До зими працівники ЄРЦ планують встигнути обстежити димові та вентиляційні канали, а також відновити теплоізоляцію труб у підвальних приміщеннях.